Дежавю якесь, мазафака. Степ, хробак-мандрівник, у кутяпках протитанкова міна. Пам'ятаєте, вже один такий був, що зламав існуючі стереотипи і кидався у дрона тою ТМ-кою. Дивіться, о, обведена. Кине, не кине. Нє, скидує баласт. Буде веслом відбиватися. Шикардос. Останнє фото. На піздюль! До розвідку боєм роблять пілоти Кліматим прямо еф пі ві дроном. Без мавіків. Що там ми бачимо? Хробака розмагнічено. І трошки попотрошено. двадцять другого січня, час просвітницького проекту тринадцять йобликів. Сьогодні частина двадцять сьома. Денні еф пі ві. Два єбулдея прямують степом. Тут буде і фарш, і добірні лайливі висловлювання, тому дітей обмежуємо. Ну ви в курсі. Вормбастер птахів Мадяра заходить на першого еф десять дроном. Хробак відстрілюється. Вйобчик! Ай, БК не детонує. Примусова детонація бомчика. Хробак не у захваті, але фартануло. Виграв ще три хвилини залишку життя. Ворми повторюють захід. Він буде жорсткий. Уважно. Прямо в писка. Падамаза! Опіздошений хробак перетворюється у йоблика повноцінного. Розігрітого, щоб охолонути. Готов. Той другий тим часом у осоку заліг, типу раптом ми не помітимо. Але ні, бригадні мавики бачать усе, а ворм вже на заході. Традиційна спроба стрілкотні. Тра-та-та, дивимося ззовні очима розвідки. Відстрелюється. Пов! Втрата сигналу. Дрон паде поруч. Хробак живий. Кістки лівої лабески розтрощені, дивіться уважно. Вона вже своїм життям живе. Але хробака треба допрацювати. Тому погнали. Боляче, сука. еф десять цілитиме у писка. Відкладена детонація. Тугомаш! Ти ба живий. На багаточисленні коменти у попередніх частинах йобликів не добиваємо того чорта в усмерть. Спостерігаємо і переконуємося, що травми несумісні з життям. До темного стече. Ну, але, звісно, під вечір Оп, ще раз глянули. Відпочиває йоблик. Ну, та й добре. О, тут відразу четверо, дивіться, по двоє під деревом. Зараз трохи їм дамо бодряка. Усі четверо тут залишаться. еф пі ві Ромбастера заходить на першого під деревцем. На, сука! Робак триста. Тече. Другий його мотає. То не допоможе. Слідкуємо і летимо повторно. А ось я в десятий. Робак під деревом ховався. Помча калака! Жахливий пиздаускас. Уважно. Праворуч на екрані сидить той триста. Ліворуч доктор Айболить клізму готує. А на наступний еф пі ві вормбастерів вже на підльоті. Гілки трошки вам картинку псують, але не нам. О, хробака вже перекинули подихати за паркан. Зараз ми його там допрацюємо. В бошку! На! Ну, садівника тут давно не було, тому дивіться через сухостій і дофантазовуйте. Йоблик різноманітний, ймовірно, безголовий. Інші залізли у корчі поряд. Втомлено якось виглядають. Пілот шансів лишати тій четвірці не планував. Наступний еф сім вже на ударній позиції. Вйобу дощ! Дивимося уважно. Одненький з тих трьох. Он по під стіночкою петляє. Зразу скажу, недалеко. За ним слідкують. А ті двоє, їм вже жаба цицьки тут віддала. Добрі, файні. Ну що, четвертий? Он сидить, сильно контужений. Але ті гілки. Єблись! Трохи підглянемо. Зачах на роботі. Ні, кутяпками ще дригає. От ти сука. Ну, давай ще один. На вже нах. То вже файн. Тепер стан задовільний. Нема шансу піздюльєрі. Четвірка все. Йдемо далі.
Це і булдій ніби парком прогулюється. Розвідка птахів Мадяра на мавіках його налітала. Дивіться зараз на нього уважно. Оп! Дрона почув і впав, типу труп. Ох, Іван дурак, не так все просто, як у ваших казках. Буде жорсткий вйоб еф сім. Джага-джага! Ні, ну, на політ Карлсона на мінімалках не тягне повторчик, але швакнуло годно і безапеляційно. СВО для цього хробака все. Ви бачите, як ті розпіздяї пересуваються? Наступний грибе. Хтось йому навіяв, що він безсмертний. Ой, тут все на гіперзвуці буде. еф сім вормів проти сухоребрика невмирущого. Швиденько. Йопчик! Готов. Лежить і думку гадає. Як же ж так, сука, за сценарієм Іван Дурак завжди виграє. Ха. Наступний хробак відпочиває під дерево, вон дека, дивіться. Пілот зараз керує дрона. Прямо у писка. Недобрий вечір, хробачелло. Тут погано видко. Ще там тушка маленько парує. А отут уже краще видно. Дупа розірвана на червену ружу. Фу. Кущовий хробак традиційний. <laughs> Куди ж без нього? Дрона чує. Готується командос. Тра-та-та, тра-та-та відстрілюється. <laughs> Ай, єбанько. На пездюль! Стріляка. Подивимося. Що, мічений? На спині червона пляма. Ізолента. А, ні, то прапор СРУСР. Сука, вони реально хворі істоти. Ну, або мертві, як цей. Наступний порушник кордону переліз через жону, гранатомет на плечах, міна протитанкова в руках, то пиздець який комплектний. Дивіться, скільки метрів оцінюєте його шанси? <laughs> Еф сім вже в повітрі. І зараз буде велика ржака. Уважно дивіться. Дивіться, почув дрона і вмер. <laughs> І міна поряд. Хробачою мовою скажу, нам та не гони. Бенц, втрата сигналу пілоту, тому поклав, тому псячо не написка, а поряд. Нічого, пропрацюрен. Зараз буде додатковий. <coughs> Цього разу тупо в тушку. Ну та й Астаміндени, єбнуло так єбнуло. Дупа покуйовджена. Йоблик компліт. О, хробачня окопна. Щось нарізка сьогодні у Кетмена довго вийшла. Трохи метушні. Вони чують дрона. Бігайте, бігайте. Вормбастер еф десять несе осколковий цукерок з повітряним підривом. І, ну да, постріляти, то понятне діло, то святое, але то похуй. Чпок! Ближній живий, а інший? А інший все. Перевірка. Оп-оп, переконався. Цей другий втік, поки наступний дрон долетів. Ну, але осколковий свою роботу зробив. Вершник на мотобіциклі, куди ж без них. У цьому епізоді він включений, бо тут суперове влучання, я пам'ятаю той момент на командному пункті. Дивіться. Пададжага! Єбейше влучання. Згорів на роботі хробак. Тут окрема двіжуха, її під музичку треба дивитися. Прорядили.
Добре, побігали. Дякую, дякую, Кетмен, мене гортань відпочила від коментування. О, тут фаєр-шоу буде. Я завжди пишу з першого дублю і ба- ба- базарити п'ятнадцять-двадцять хвилин без зупинки після томного робочого дня трошки важкувато. Ще ніч попереді. Значить, дивіться, як йоблики розбігаються. Буде фаєр-шоу! От єбот, ті хмари як розгоряються. Дивіться, хробачня ще з буханця вивалює. Зараз буде. Оп, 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 оп. Таргани. Ще один. Детонюрен. Файно. А ще один детонюрен. Ото везли бика, блядь, підараси. Далеко вони не розбіглися. Прилетів нічний доктор команди острова і навів розйоб. Цієї ночі, до речі, бомберами птахів Мадяра йокнуто шістдесят два хробака, сорок шість двісті та шістнадцять триста. Але це тема для окремої серії тринадцяти йобликів, нічної. Тут лише покажу тих, хто з того буханця повтікав, з ними островітяни розібралися. Отакий фарш машин. Далі без коментування дивіться. Ще раз повторюся, у нас денні хробаки, а тим часом підсумки першої доби збору. Вчора, двадцять першого січня, я оголосив збір на тисячу оптоволоконних сетів на гектокоптери виробництва птахів Мадяра для чотириста чотирнадцятої нашої бригади Б П С. Знаєте що? Ви фантастичні і небайдужі. За двадцять чотири години зібрано сімнадцять і два мільйона гривень з двадцяти двох і шести, що є ціллю. Це три четверті суми збору. Такої динаміки за добу я ще не пам'ятаю. Хоч зараз його бери та й закривай. Дякую вам за блискавичний відгук на наш запит, за тисячі донатів, за тисячі перепостів. Таким темпом ми збір за два-три дні закриємо сто відсотків. Звісно, що Другий, третій день уповільнюється все під час збірів, але лишилося настільки трошки, що, що, що я впевнений на сто відсотків. І то для нас, до речі, потужний сигнал. Це для нас серйозний мотиватор від вашої довіри, вашої підтримки та любові. Ми безмежно вам вдячні та маємо честь боронити народ та землю України. А ви поки додивляйтеся нічний розйоб острова, тих йобликів, котрі з того буханця фаєршовного відпетляли, далеко не пішли, в посадці розмістилися. Як же ж повертатися? Ну, та й як потемнішало, рівно як і всі наступні інші хробачі накопичення у посадках. Збір продовжується. Три четверті зібрано. Уклінно дякуємо. Тихої вам та спокійної. Очі та жало, хробачий жах. двадцять сьома частина. Все.